Шановні білоцерківці, сьогодні відбулася позачергова сесія Білоцерківської міської ради. І я вдячний депутатському корпусі. Сьогодні присутня була абсолютно більшість депутатів. І підтримали одноголосно практично всі ті програми, а також бюджетні рішення, які були сьогодні розглянуті на позачерговій сесії. В першу чергу, звичайно, вважаючи такі часи, це допомога нашим Збройним силам. Близько двадцяти п'яти мільйонів було виділено для підтримки боєздатності наших військових. Також були підтримані програми соціального захисту. Це і програми підтримки захисників і захисниць України, також програма по внутрішньо переміщеним особам, також програма «Турбота», особливо це стосується людей, які сьогодні постраждали внаслідок ракетних ударів, які були здійснені по нашій громаді. За весь час повномасштабного вторгнення виконкомом Білоцерківської міської ради, депутатським корпусом здійснюються всі необхідні заходи для того, щоб підтримати життєдіяльність міста. Сьогодні ми вже практично закінчили роботи по укриттях в наших навчальних закладах, а це більше сімдесяти укриттів. Розпочата і продовжується робота по облаштуванню укриттів в багатоповерховому житловому фонді. Звичайно, сьогодні мешканці і самі багато пооблаштовували укриття, але деякі будинки, враховуючи їхні конструктивні особливості, звичайно, потребують більших витрат, і тут міська влада обов'язково допомагає. Також сьогодні були виділені кошти, це близько двадцяти п'яти мільйонів, на закупівлю генераторів. Це генератори стосуються і для багатоповерхового житлового фонду, для освіти, культури, спорту, охорони здоров'я, також для наших комунальних підприємств, для того, щоб у разі відсутності електроенергії забезпечити життєдіяльність міста. Я вдячний всім, хто сьогодні прийняв участь, депутатському корпусу, а особливо платникам податків, які сьогодні дають можливість нам це робити.